Новини війни. Сьогодні наші сили ППО показали блискучий результат. О 4:00 ранку ворог випустив 8 балістичних ракет по Київщині, і жодна з них так і не досягла своєї цілі. Щоправда, уламками пошкоджено кілька приватних будинків, а за медичною допомогою із незначними пораненнями звернулися четверо людей. Держсекретар США Антоні Блінкен дав розширене інтерв'ю для CNN, в якому вкотре розтлумачив про важливість допомоги Україні. На його думку, зрив фінансування вигідне лише трьом країнам, які він називає віссю зла – це Росія, Іран та Китай. Тож блокування допомоги – це пряма підтримка агресора. І наостанок про ліквідацію Іллі Киви. Сьогодні у мережі з'явилося фото та відео вбитого зрадника. А на питання, чи була це операція СБУ, Василь Малюк відповів, що усі деталі згодом. Але доля Киви чекає на кожного посібника ворога.
У Львові та у ще понад 10 містах України одночасно пройшла акція «Не мовчи, полон вбиває», що мала на меті нагадати про полонених захисників Маріуполя. Родини військовополонених вийшли на площу перед оперним театром з листівками та плакатами про те, що вже понад 1,5 роки вирішується питання про повернення бійців додому.
Як на зоні, мережу неабияк шокувало відео з Золочівського училища. Це просто не вкладається в голові. Але виявляється, старші учні організували справжню дідівщину буквально під носом у вчителів.
Суть.
Жорстокий ритуал прописки хлопці проводять прямо на очах у десятків учнів. Це неможливо повірити, але беззахисних дітей нелюди по-звірячому б'ють у груди та голову.
Я мені тебе шкода, чесно, ти так себе трясеш, чесно, не вийшло. Ой, попав.
У самому училищі переконують, що й гадки не мали про такі дикі традиції вихованців і навіть вже встигли відрахувати забіяк. Про це керівниця закладу розповіла місцевим журналістам «Золочівнет».
Я не можу зрозуміти такої жорстокості дітей, коли вже мав бути сонний час тих дітей. Діти були всі хороші, я ніколи не бачила за ними якихось поганих вчинків. Для мене це шок, але правоохоронні органи хай розбираються.
Правоохоронці вже встановили усіх учасників принизливого ритуалу. Постраждалим хлопцям зараз допомагає психолог, а от на їхніх катувальників чекає суд. І скоріш за все, що самовизначатися вони тепер будуть вже у в'язниці.
За фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України – це хуліганство. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 4 років.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
100 років досвіду у поєднанні з виноградом «Одеський чорний» – це не просто вино, це той крок, який Україна зробила у ринок виноробства світового рівня. І дегустація цього лімітованого шедевру у Львові – подія, яка закарбовується у пам'яті та у смакових рецепторах на все життя.
Україна буде великою країною у світі вина, і це одна з причин, чому ми вирішили виробляти вино тут.
Вино «Одеське чорне» з'явилося на світ завдяки інвестиціям Рікардо Нуньєса у невеличку крафтову виноробню, яка постраждала через війну. Українська земля додала цьому сорту винограду яскраву індивідуальність, а річна витримка напою у дубових діжках додала багаторівневий букет та приємний терпкий післясмак.
Це вперше зроблене українське вино компанія Вінас де ла Лус для того, щоб ми могли насолодитись ще і тим українським вином, і теруаром, який Україна дає для сорту Одеса Блек. І вино Big Wine Big Art – це дивовижна гордість для нашої виноробної України.
Дегустація одеського чорного поруч з іншими винами групи «Вінос де ла Лус» – це справжнє свято для сомельє та колекціонерів, адже усі 7 видів – це унікальні лімітовані серії.
Це, по-перше, лінійка вин іспанських із нового для України регіону Сігаліс, Діо Сігаліс. Нові вина, новий регіон, і я б його надзвичайно радила для наших поціновувачів, тому що він того вартий, щоб його спробувати.
Оксана Гнатишин, Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Тріщало, палало, а дим кужелем стояв. Рятувальники на очах у десятків переляканих людей витягали з вогню людину. Моторошна пожежа сталася сьогодні на вулиці Івасюка. Кімната 73-річного пенсіонера без перебільшення перетворилася на справжнє пекло. У це важко повірити, але до страшної загибелі бідолашного залишалися лічені хвилини. Але, на щастя, рятувальники встигли вчасно та винесли чоловіка на вулицю прямо через вікно його ж квартири. Медики чимдуж відвезли опеченого пенсіонера до лікарні, адже його стан дуже важкий. Що ж стало причиною займання, зараз з'ясовують експерти.
Ще дві пожежі сталися у Самбірському районі. У селі Рогізно сталося займання у дерев'яному будинку. Власників в цей час вдома не було. Рятувальників на місце викликали сусіди, які побачили густий дим, що вибивався з приміщення. Вогнеборцям вдалося локалізувати полум'я та згодом повністю його загасити. Це зайняло майже годину. Ніхто з людей не постраждав. Однак були частково знищені речі домашнього вжитку, пошкоджені стіни та дах. Інша пожежа трапилася в селі Ваньовичі. На момент прибуття рятувальників до місця виклику будинок був повністю охоплений полум'ям.
Під час гасіння у приміщенні виявили тіло чоловіка. Пожежникам вдалося не допустити поширення вогню на прилеглі території. Причини займання встановлюються. На дорозі поблизу села Ставчани небайдужий помітив поранену козулю. Чоловік одразу викликав на місце правоохоронців та попри негоду залишився доглядати за тваринкою. Вони встановили, що звірятко, ймовірно, стало жертвою наїзду автомобіля.
У нього там не є щось серйозне. О, то десь знизу його, бачите? Якби було щось серйозне, то би крові було більше, а так от він зараз не
Чи ви не сидіть, вам може холодно буде?
Та мені холодно, я вже тут сижу півгодини, то я вже досижу, щоб.
Зараз він викликає групу спеціально.
Викликаєте групу?
Так.
Далеко не виїдуть, хіба до Львова везти.
То везем?
А, лапа поранена.
Де?
Кров, розсічення. Ми тобі поможемо, Олень, не переживай. Помогти тобі?
Ну ви герой.
Патрульні зв'язалися з працівниками домівки врятованих тварин, які змогли прийняти врятовану козулю. Ветеринари оглянули тваринку та надали їй необхідну допомогу.